А в цей час уряд США працює у скороченому режимі уже дев'ятий день. У середу державні працівники отримали свою першу урізану зарплату. За перші 4 дні закриття уряду не заплатили навіть тим, хто в цей час працював. Не менш страждає від закриття уряду і приватний бізнес, що працює за державними контрактами чи обслуговує державних працівників. Вже незабаром наслідки від політичної кризи у Вашингтоні можуть гостро відчути і за межами країни, коли США не зможуть платити за державними кредитами. Це цілком ймовірний сценарій, якщо Конгрес через суперечки між республіканцями та демократами не зможе підняти межу на зовнішні запозичення до 17 жовтня. Про те, як на кризу в США реагують за кордоном, у сюжеті Тетяни Ворожко.
Політичний параліч у Вашингтоні та занепокоєність щодо можливих економічних наслідків тривалого закриття уряду та дефолту на боргові зобов'язання відчуваються далеко за межами США. Один фінансовий індикатор, відомий як індекс страху, підскочив на 15% лише протягом понеділка. Але поки що, говорить журналіст лондонського бюро газети Wall Street Journal Чарльз Форель, реакція світових ринків на події у Вашингтоні була стриманішою, ніж передбачалося.
If there's an apocalypse on the horizon, the financial markets don't see it coming.
Фінансові ринки не бачать апокаліпсису.
Показники на світових фондових ринках трохи знижуються, але не суттєво. Утім, попереджає Форель, інвестиційна активність може різко знизитися, якщо закриття американського уряду триватиме довший час. А ще більшу шкоду світовій економіці може завдати дефолт США на свої боргові зобов'язання.
The other sort of longer, bigger scale issue is the destruction of confidence in
Набагато більшим питанням з довготерміновими наслідками є руйнація довіри до уряду США та до державних облігацій, і це важко виміряти, а ще важче виправити.
the U.S. government and in U.S. Treasuries. And that's a much more difficult thing. But
Ці занепокоєння гостро відчуваються в таких місцях, як це в інвестиційній фірмі Чарльз Стенлі в Лондоні. Її головний коментатор з інвестицій Геррі Вайт говорить, що ця кімната виглядатиме зовсім по-іншому, якщо наступного тижня уряд США оголосить дефолт.
The phones will be ringing off the hook.
Телефони будуть гарячими від дзвінків, буде панічний продаж, інвестори будуть намагатися мінімізувати свої втрати.
There will be panic selling as investors try to minimize their losses, and it will be mass panic in the investment community.
Експерти говорять, що якщо Конгрес не підніме межу на зовнішні запозичення, це означатиме, що уряд не зможе виплачувати відсотки по кредитах за графіком, а це може спричинити ланцюг дефолтів по всьому світу. Вони вважають, що фінансовий колапс, який стався 5 років тому, повториться. І цього разу це може бути навіть гірше.
Наслідки нездатності виплатити державний борг будуть відчутні негайно та спричинять потенційно велику нестабільність на фінансових ринках як у США, так і за кордоном.
Фінансисти сподіваються, що ця перспектива примусить вашингтонських політиків діяти.
One would hope that the consequences are so serious that they will sort it out before the deadline arrives.
Я думаю, що це в інтересах людей з обох боків політичного спектру вирішити це питання до того, як настане фінансовий Армагеддон.
I would think it's in the interest of people on both sides to resolve this issue before there's some sort of Financial Armageddon.
До того ж, політична криза у Вашингтоні завдає значної шкоди іміджу США у світі.
I think it raises real questions in the minds of many foreign capitals, many foreign leaders about whether the United States is a country that can be counted on.
Я думаю, що це викликає питання у багатьох закордонних лідерів, а чи можна розраховувати на Сполучені Штати?
США, можливо, доведеться розпрощатися зі своєю роллю зразка демократії.
We really run the risk of lurching from one fiscal crisis to another fiscal crisis.
Ми реально опинилися у ситуації, коли ми будемо рухатись від однієї фіскальної кризи до іншої.
That ends up producing a country that can't invest in its future, but it's also a country that hardly serves as a model that will inspire others.
Це буде країна, яка не може інвестувати у своє майбутнє і точно не може служити моделлю.
До того ж, незважаючи на потужну армію, дефолт з технічних причин підточить військову позицію США у світі.
If the leading superpower of the world
Якщо провідна суперсила у світі не здатна зорганізуватися та підняти ліміт на зовнішні позичання, то якою насправді є її сила, якою є її роль?
Can't get its act together to raise its debt ceiling domestically, how solid as a superpower are they actually? What is their role? Are they still as strong as we all thought the United States were?
Чи справді США залишаються потужною країною, чи перетворюються на бананову республіку?
Or is the United States really turning into a banana republic?
Ось запитання, які задають за кордоном.
These are the questions which are being asked abroad.
Політичне протистояння викликає роздратування у звичайних американців. Згідно з останнім опитуванням, дії Конгресу схвалює лише 5% американців. А у загостренні міжпартійної кризи та закритті уряду 62% опитаних звинувачують республіканців.
Good afternoon, everyone. As you all know, I had a phone call with the president.
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
We can't raise the debt ceiling without.